Усім привіт, ви на каналі ArTuRrMix. Сьогодні ми поговоримо, чому я не знімав відео і чи, чи буду я це знімати їх. Добре, ми погнали. Як ви поняли, я не викладав відео, і зараз я вам розкажу чому. У мене, коротше, така штука сталася. По-перше, на дворі дуже... Коротше, буду по-нормальному балакати і тихенько. На дворі дуже мало градусів і, і почти дощі будуть цілий місяць. І через це я не знаю, чи буду викладати відео. І ще плюс в мене от ото, то, що поняли, на голову кріплення, от ото порвалася штука. Я не знаю, що мені робити. Я пробував зашити, то не вийшло. І ще в мене згоріла камера моя, і я не знав, що, чи буду я знімати, чи не буду. І от вирішив вам розказати, чому я не виходив на зв'язок взагалі. Як ви поняли, от зараз я вам і розказав. А, я вже замовив, звісно, нову камеру. Таку саму. Я хотів, типу, інші колір, але я не знаю, чи вони будуть питати. Ну, це мій пес. Коротше, відео я не викладаю через погану погоду і через те, що в мене згоріла камера. І ще плюс будуть нові офігенні відео. Хотів би, щоб Manifest Channel замітив то, то, що я йому, що, чому, що я йому зараз скажу. Manifest Channel, ти дуже офігенний блогер. І, понімаєш, я би хотів, щоб ти почав знімати відео. Понімаєш, да, я понімаю, ти сказав, що треба сто тисяч підписників на TikTok. А якщо не наберуть? Це ж представ, ти втратиш цілий канал, який б добивався багато років. І що, просто так кинеш свій канал? Да, я понімаю, війна в Україні. Але ж це не означає, що ти повинен кинути свій канал і просто перестати знімати відео.
От що я тобі хочу сказати. Маніфест, ти топ. І ще хочу, погов- хочу поговорити, чому я себе назвав ArTuRrMix. Себе я назвав ArTuRrMix, тому що е, є такий м, аккаунт Саньок Мікс. І мені дуже сподобалося відео. Та, він знімає про паркур, да, він живе в Москві. У нього дуже прикольні відео, у нього дуже багато чого там є цікавого. І через це я думав, я придумав, чому мені би не назвати а, Саньок, тьфу, Саньок, ArTuRrMix. Бо моє ім'я Артур, а Мікс, не знаю, мікс це міксинг. Змішати, коротше. Боже мій. І то, то, що я не знімати відео, це не знімати, не знімаю відео, це нормально. Через чотири дні чекайте того, що я м, як його, розпаковочку моєї нової камери. Як ви поняли, у мене згоріла камера, я заказав нову. І скоро буде через чотири дні розпаковка. Чекайте. З вами був на зв'язку ArTuRrMix, або просто Артур, або Дарті. Всім па-па, друзі мої.